Друзі, вітаю! Сьогодні маємо п'ятнадцяте липня, з вами Валерій Клочок, і після завершення саміту НАТО і низки подій, які відбувалися на полях цього дуже поважного зібрання, бо це був ювілейний саміт з нагоди сімдесятип'ятиріччя створення Північно-Атлантичного альянсу, починають лунати заяви про перспективи, перспективи України, протистояння проти російської агресії, і зараз вже окреслюються деякі рамки, як Україна буде стоювати проти російської навали і що нас очікує найближчим часом. І одним із таких дуже показових, як на мене, є інтерв'ю речника Пентагону генерала Пета Райдера, яке він давав виданню «Голос Америки». Він сказав кілька дуже важливих деталей стосовно того, як виглядатиме зараз ситуація на полі бою і як може Україна завершити війну, на що вона може, власне, розраховувати. Тому що від американців дуже багато в чому залежать наші спроможності чинити спротив російській агресії і виходити рано чи пізно все ж таки на якісь там чи переговорні позиції, чи вибивати росіян з території України. І я хочу звернути вашу увагу на ті деталі, які, власне, ним були озвучені під час цього інтерв'ю, тому що і видання непересічне, відверто кажучи. Отже, Пет Райдер, можливо, ви його там бачив, хто не бачив, але все-таки дуже, ну, знакова особистість. Він є речником Пентагону. Він часто коментує події, які стосуються саме ситуації в Україні, на Близькому Сході, ну і представляє офіційну позицію. Але для того, щоб, знаєте, залишити поле для маневру, часто доручають озвучити позицію того чи іншого відомства або країни саме речникам, ну, для того, щоб сказати, ну, ви знаєте, ми тут дещо там поточнили, уточнили, і тому ми можемо змінити ситуацію. Але в ситуації саме із позицією Пентагону і Білого дому про допомогу Україні, Пет Райдер чітко зараз ем, проартикулював, що нам очікувати. І я тому саме і звертаю вашу увагу на цю особистість і на це інтерв'ю. Отже, про що, власне, мовиться у цьому, ну, дуже невеликому, але дуже змістовному матеріалі, який публікує «Голос Америки». Пет Райдер поточнив, що Україна отримує після саміту НАТО п'ять систем протиповітряної оборони «Петріот». Хоча сьогодні на прес-конференції, яку давав Зеленський вітчизняним засобам масової інформації, він сказав, що нам потрібно не п'ять, а двадцять п'ять систем «Петріот» для того, щоб ми могли захистити повітряний простір України. І коли журналіст запитував про те, в якому часовому проміжку нам можна очікувати ці п'ять систем, в той час, коли ми, до прикладу, просили нібито сім, нам сім потрібно, тут уже й двадцять п'ять. Точної відповіді не було, але Пет Райдер дав зрозуміти, що впродовж цього календарного року Україна їх отримує.
І, окрім того, журналіст «Голосу Америки» також допитувався у Пета Райдера, чому Білий дім нам забороняє бити вглиб території Росії і коли ж будуть ті ж самі завітні літаки еф шістнадцять. Ну, з приводу літаків еф шістнадцять Пет Райдер переказав позицію свого боса Ллойда Остіна, очільника Пентагону, про те, що еф шістнадцять на шляху вже до України. Так само озвучував цю позицію очільник Держдепу США Ентоні Блінкен. І найголовніше, на чому зараз наполягають наші західні партнери, що ці літаки мають бути забезпечені умовами належного обслуговування, утримання і експлуатації. Тобто в Україні має бути сформована ціла когорта фахівців, які будуть відповідати за ці три напрямки. Вони мають бути, ці літаки, цілими, я так розумію, мають бути обслуженими і ефективно використовуватися. Але чи то на полі бою, чи то, можливо, лише для обслуговування східних кордонів України, я зараз не жартую, бо свого часу ми так отримали від Трампа джавеліни, які нам заборонили використовувати на полі бою ще до початку широкомасштабного вторгнення, хоча ми мали вже тоді напад з боку Росії в окремих районах Донецької і Луганської областей, тому із літаками еф шістнадцять все непросто, але не через те, що вони їх бояться втратити, це моя особиста думка. Коли говорили багато про можливість зі Сполученими Штатами Америки надати нам дозвіл бити їхньою зброєю далеко вглиб території для того, щоб зменшити можливості Росії наступати на Україну, то Пет Райдер сказав наступне: ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. Не випадково у заголовку, коли я вам демонстрував фото, була дуже цікава, скажу так, деталь. Подивіться, будь ласка, як називається інтерв'ю. Речник Пентагону про Петріот еф шістнадцять та менеджмент ескалації. Так, я вже в попередніх інтерв'ю вам розповідав про те, що основним завданням Сполучених Штатів Америки є управління ескалацією, менеджмент ескалації. Тому Пет Райдер і говорить, ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України. Саме цього і бояться в Білому домі, тому Україні не дозволяють бити вглиб території Росії. Я маю великий сумнів, що нам дозволять в перспективі це робити. Він говорить далі, ми будемо працювати з Україною і надалі, щоб вона мала все необхідне для захисту своєї суверенної території, свого народу. Фактично сьогодні речник Пентагону розкрив повністю стратегію Сполучених Штатів Америки, яка стосується підтримки України і е, того, на що Україна може вийти, врешті-решт. Враховуючи обмеженість використання західної зброї, яка може бути дуже високоефективною, мова йде про ракети «Атакамс», які можуть бити на відстань більше ніж сто кілометрів вглиб території Росії по аеродромах, то поки що такого дозволу Україна не має. І далі він говорить, тому протягом усього цього конфлікту Ми дуже тісно співпрацюємо з Україною і нашими партнерами по всій Європі, це дуже важлива деталь, з партнерами по всій Європі, щоб запобігти ширшій війні. Я звертаю вашу увагу, друзі, що Польща вже двічі робила заяви про те, що вона розглядає можливість бити по територіях, збивати навіть по території України, повітряні цілі збивати над територіями України, мається на увазі ракети, які летять в бік Польщі. Але зараз е, Сполучені Штати Америки виступили категорично проти цього, в тому числі таку позицію озвучив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу. І Велика Британія, яка наполягала на тому, навіть новопризначений прем'єр-міністр Британії Стармер говорив, що ми знімаємо будь-які обмеження, у нас немає обмежень. І раніше міністр закордонних справ Британії, попередній Камерон, також говорив, що немає обмежень. Але ж ні, сьогодні Міністерство оборони Великої Британії, я говорю умовно сьогодні, уточнило фразу свого прем'єр-міністра про те, що ні-ні, Стармер не те мав на увазі, ніякими ракетами британськими, мається на увазі Storm Shadow, не можна бити вглиб території Росії. Так само і Білий дім говорить, не можна, аби війна не вийшла за межі України. Цього, направду, бояться сьогодні у Сполучених Штатах Америки, і вони чинять серйозний тиск на країни Європи, на партнери, про які говорить Петр Райдер, щоб вони так само діяли, як і США, консолідовано. Він говорить, ми не прагнемо конфлікту з Росією, але ми повністю підтримуємо право України на самозахист, і ми будемо продовжувати працювати з Україною, щоб переконатися, що вона може це зробити. Тому, в принципі, можна було б ставити крапку стосовно політики Сполучених Штатів Америки, підтримки України, але є один суттєвий нюанс. Я вважаю, що США сьогодні відходять на другий план щодо підтримки України, і це добре. Поки що не в кількісному вимірі, мається на увазі передачі зброї, грошей, а у питаннях ухвалення рішень. Бо, як ви знаєте, за підсумками саміту НАТО, ви це чули від мене і читали в соціальних мережах, створена спеціальна місія із семисот військових, які є членами усіх тридцяти двох країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, яка буде розміщена в Вісбадені. Про неї, власне, «Голос Америки» допитувало Петра Райдера, коли вона буде працювати, він поки що не знає, каже, вам краще звернутися з цим до НАТО. І тут дійсно постає питання, що ж буде з Рамштайн, який зібрав свого часу Джозеф Байден, у якого зараз вкрай складна ситуація у виборах. І він хизується цим, що це він зміг консолідувати понад п'ятдесят країн світу для допомоги Україні, і це справедливо, правда. Але сьогодні стало так питання, що через прихід можливий до влади Трампа ініціатива з управління передачі Україні озброєння і фінансів переходить до Північно-Атлантичного альянсу, де США є членом, але США вже не будуть так одноосібно чинити спротив тому, що ініціативу на себе перебирає не Рамштайн, точніше, не залишає за собою цю ініціативу, вона переходить до абсолютно іншої місії в Вісбадені. Навіть НАТО ухвалило рішення призначити спецпредставника генсека НАТО в Києві. Поки що невідомо, хто це буде, але це безпосередній прямий контроль постачання озброєння та фінансів в Україну на місці в Україні. І дійсно, ще раз скажу, США відходять на другий план на тлі серйозної політичної кризи в цій країні. Добре чи це погано? Я вважаю, що добре, тому що на сьогоднішній день європейці будуть по-іншому говорити про те, як має будуватися безпека, вибудовуватися для того, щоб дійсно війна не вийшла за межі України і щоб Україна більш впевнено себе почувала і вибивала ворога зі своєї території. Принаймні позиція Польщі, країн Латвії і Великобританії та французів в цьому сенсі відмінна від американців. Але американці поки що мають чим і як тиснути на наших союзників у Європі. Але я думаю, що це ми також переживемо, друзі. Що ви, власне, думаєте з приводу такого інтерв'ю Пета Райдера, нібито рядового, але мені воно видалося цікавим. Видалося цікавим в тому плані, як себе позиціонують США. Ми тепер маємо почути позицію Європи, як вони бачать продовження історії української. Багато говорять про збереження нашої ідентичності України, але хотілося б чути, як ми можемо все-таки за допомогою наших європейських партнерів повернути собі під контроль території. Тому що сьогодні, я про це ще буду розповідати в наступних відео, вже вийшло нове соціологічне опитування Центру Разумкова на замовлення «Зеркала тижня», в якому мовиться про те, що сорок чотири відсотки українців готові до переговорів з Путіним, але умови не для всіх прийнятні. Підписуйтеся, друзі, на канал, обов'язково буду робити вам огляди інших важливих подій і новин зі своїм аналізом. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую, що доєднуєтесь, запрошуєте своїх знайомих і друзів. Найкращим подарунком і подякою для мене буде лайк, підписка на дзвіночок і поширення відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!